Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. Нічна атака по регіонах країни. Служба безпеки України знищила російське радіолокаційне обладнання та склади окупантів у Чорному морі. На Хмельниччині лише за добу поліція зафіксувала двадцять шість нетверезих водіїв. Мешканець Полонного отримав два роки пробаційного нагляду за шкоду довкіллю. Тож до подробиць. У ніч на дев'ятнадцяте травня Росія атакувала сто дванадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахеди» і безпілотниками-імітаторами різних типів. У командуванні повітряних сил З С У повідомили про знешкодження сімдесяти шести безпілотників на сході, півночі та в центрі країни. сорок один збито вогневими засобами ураження, тридцять п'ять локаційно втрачені, чи то подавлені РЕБ без негативних, на щастя, наслідків. На жаль, все ж внаслідок цієї атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Донеччина, Черкащина та Кіровоградщина. Ес Бе У завдяки надводним і повітряним дронам знищила російське радіолокаційне обладнання та склади на газовидобувних платформах у Чорному морі. Спочатку одну із вишок уразив безпілотник із повітря, потім по ній відпрацював ще й морський дрон. Внаслідок атаки знищено ер ел ес «Нева», яку ер еф використовувала для моніторингу повітряної та надводної обстановки, а також складські приміщення і житловий блок на вишці. У Хмельницькому провели в останню путь захисника України майора Андрія Лебедовського. Він був кадровим прикордонником, який завершив службу ще до дві тисячі чотирнадцятого року, але з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно повернувся на фронт. Воїн загинув тринадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Куп'янському напрямку. Йому було п'ятдесят три. Воїна поховали на кладовищі у Шаровечці. У нього залишилися батьки, дружина та двоє дітей. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять та шана полеглому захиснику. Оперативною обстановкою у Хмельницькій області поділилися у поліції. За минулу добу до підрозділів надійшло п'ятсот вісімнадцять повідомлень про події та правопорушення, з них сто тридцять один кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено дев'яносто вісім адмінпротоколів, з них двадцять шість на нетверезих водіїв. Зареєстровано дві дорожньо-транспортних пригоди, у яких одна людина загинула та дві отримали тілесні ушкодження. Про них розповім згодом, а також сталося чотирнадцять Де Те Пе без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали шістсот сімдесят шість запитів. Минулої доби на Хмельниччині сталося дві пожежі. Про це повідомляють у Де Ес Ен Ес області. Горіли господарчі споруди у селах Кульчини Хмельницького району та Велика Побійна Кам'янець-Подільського району. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Причини та обставини пожеж встановлюються.
За шкоду довкіллю шістдесятичотирирічний мешканець Полонного отримав два роки пробаційного нагляду. Як інформують у Хмельницькій обласній прокуратурі, чоловік самовільно встановив на сільськогосподарських землях чотири піролізні печі, у яких випалював деревне вугілля. Крім того, у лютому цього ж року у лісовому масиві Полонської громади він незаконно зрубав два дерева породи вільха. Збитки довкіллю понад тридцять дві тисячі гривень. Завдану шкоду, щоправда, порушник відшкодував у повному обсязі. За публічного обвинувачення Шепетівської окружної прокуратури його визнано винним у забрудненні земель та незаконній порубці лісу. У Хмельницькому проводитимуть планову промивку та знезараження водопровідних мереж. Про це повідомляє комунальне підприємство «Хмельницькводоканал». Завтра, двадцятого травня, із восьмої тридцять до сімнадцятої години вода буде непридатна до вживання та приготування їжі. З метою покращення якості промивки внутрішньобудинкових мереж рекомендують після шістнадцятої години почергово відкривати крани у мийках, раковинах і ваннах. У Хмельницькводоканалі перепрошують за тимчасові незручності, проте це необхідно для дотримання санітарно-епідеміологічного благополуччя міста та покращення якості питної води. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Більше новин у соціальних мережах телеканалу. Дякуємо за довіру. Бережіть себе та своїх рідних.